Ти чого так сильно лупишся? Пробач, ти мене розлютив. Ти псих. Зламав столик дружини. Боляче. До нас прийшли. Спина.
Природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. Моршинська. Моя сила відновлення.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Моджо, стильно, модно, натурально.
Готувати вечерю ще ніколи не було так просто, як зі мною. Мультипіччя від Тефаль. Смажте корисні, смачні та хрусткі страви одночасно. Мультипіч Тефаль.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Такі ж улюблені, пікантні, з перчинкою. Хочеться гостріше? Спробуй з соусом хабанеро. Так, Spicy Chicken McNuggets повернулися в Макдональдс. Хочеш смакувати?
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Ломексин для лікування молочниці. Невелике зусилля, значний результат.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Новинка Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до 72 годин. Новий Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл.
Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Тому, коли я видаляю волосся, я довіряю Вінус з новою довготривалою технологією Skin Cushion, яка допомагає захищати мою шкіру від подразнення. А для густішого волосся та чутливішої шкіри там Вінус для догляду за зоною бікіні. Моя шкіра – мій шлях. Вінус.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Найшвидша тварина на землі чи мобільний інтернет? Водафон переміг.
Може, ще раз?
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – швидкісний мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Життя без алергії – це лепсько. Але програш в реакції кепсько. Алегра не така, як інші. Вона не впливає на швидкість реакції та не має седативних але. Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
Твій світ шоколадних мрій вже не буде таким, як раніше. Морозиво всередині справжнього шоколаду.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Щоб серце працювало на повну, є Панцикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Панцикор заряджає серце енергією мінералів.
Так, що тут? Максимум смаку, нуль цукру.
Епічний вибір. Дайте коментар.
Кожен раз це відчуття з Пепсі нуль цукру. Максимум смаку, нуль цукру. Епічний вибір.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Головний біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
15-й Одеський міжнародний кінофестиваль з 12 по 20 липня в Києві. Культура – твоя сила. Кіно у твоїй ДНК. Дивимось найкраще українське та світове кіно. Подробиці на сайті OIF.com.ua.
Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тарифи, інші за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет.
І те, що у потрібному місці буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до lifecell разом з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Коханий нервує, де паспорт? А я пам'ятаю, в комоді знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніально. Аксональ для пам'яті, для мозку, для життя.
Робите так, коли вода у вусі. Це неефективно. Чи так, коли турбують сірчані корки? Це шкідливо. Або рука тягнеться до ватних паличок. Обережно, це небезпечно. Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків і пошкодження барабанної перетинки. Інша справа – Клінтон. Клінтон на основі натуральних олій розчиняє сірку, полегшуючи її безпечне виведення. Клінтон усуває дискомфорт і покращує слухання. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів.
Від ссадин.
Від опіків.
Пантестин Дарниця – гель з мірамістином і декспантенолом сприяє загоєнню та регенерації шкіри. Не залишає плям. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Що таке українські чіпси Лейс? Фермери з різних куточків України піклуються про картоплю, що стає вашими улюбленими чіпсами Лейс. Лейс – українські від поля до пачки.
Мамо, я хочу на вулицю, але в мене алергія.
У нас є Едем. Едем – сироп для дітей. Він усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за 30 хвилин. Не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Хочете змінити стиль в останню хвилину? Це можливо з компактним відпарювачем Philips. Готовий до використання за 30 секунд. З інноваційною гнучкою формою. Для розгладжування складок горизонтально або вертикально. Вжух! І образ готовий. Компактний відпарювач Philips.
Знову спина.
А мені на роботу.
Тоді замовляємо уклон. Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. Уклон.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Все, що їм треба, це шеба.
Та щось зв'язок поганий. Ти мене чуєш?
Угу.
Я сьогодні буду пізно.
Угу.
Там у кота корм закінчився.
Угу.
Купиш?
Угу.
Та що ти мигикаєш? Ти що, знову в свої стрілялки граєш?
Ну, ти майже вгадала.
Будь собою. Обери підрозділ та спеціальність на Army.gov.ua. Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Цікаво, це я створений для нього, чи він для мене? Яскрава лимонна особистість.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна — саме та каблучка.
Скучив за свіжістю? Забудь про спрагу.
Savoir vivre à la française.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Німецьке правило – жити за розкладом. А золоте правило – завжди знаходити час на те, що любиш.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Було і буде.
Дихайте. Дихайте рівно. Дихайте глибоко. Дихайте тихо. Дихайте удвох. Дихайте пригодами. Будні з 19-ї. Дивись на світ по-новому.
Колись видихнемо. Було і буде.
Apprezza i momenti della vita, questi dolci momenti.
Umore frizzante, sarà emozionante, regala amore, felicità.
Celebrare la vita.
Новий канал дасть відповідь на одвічне питання.
Чого хочуть жінки?
Дофамін.
Нумо до ранку старі фільми дивитися, як овочі перед телеком.
Ендорфін.
Ти мене дивуєш.
Феромони.
Що ти хочеш?
Що ти вмієш?
О, Боже! Що це?
Вибач, це ранкове.
Кінозадоволення. Субота о 21-й, неділя з 19-ї. Дивись на світ по-новому.
Наше море, наша краса, той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня.
Відкривай нові смаки, пригоди та емоції. Спробуй справжні грузинські лимонади тільки від Боржомі. Лімонаді від Боржомі. 100% натуральні.
У п'ятницю.
Я геть нічого не знаю.
Якщо школа – це другий дім,
Я тут, щоб навчити вас. Ви тут, щоб навчитися.
То у цього хлопця
Традиційні методи навчання не підходять для Теді.
Суцільний happy house.
Квадратний корінь із 81.
Що?
Назви столицю Бельгії.
Вафлі?
Бажаю цікавого заняття.
Вечірня школа. Прем'єра. П'ятниця о 19-й. Дивись на світ по-новому.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду.
Нормовен.
Добрий день. Добрий. Це будинок Гінтонів? Я Ден Кубіц з опікунської ради. Прийшов провести перевірку садочка. Перевірку нас ніхто не попереджував.
Подумайте.
Для якісного прання Провош. Активні компоненти Провош легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Перші абрикоси. Перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї.
No me hables de ese amor.
Все, що їм треба, це Шеба.
Садочок разом із вами рятує життя дітям із вадами серця. Долучайтеся до благодійної акції «Велика любов до маленьких сердець».
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Все для кожної краси. Єва Б'юті на Єва.ua.
Хочете змінити стиль в останню хвилину? Це можливо з компактним відпарювачем Philips. Готовий до використання за 30 секунд з інноваційною гнучкою формою для розгладжування складок горизонтально або вертикально. Вжух! І образ готовий. Компактний відпарювач Philips.
Варикоз псує плани? Представляємо Детралекс у новому пакуванні, який зменшує симптоми хронічного захворювання вен. Детралекс. Ти непереможна, як завжди.
Що таке українські чіпси Лейс? Це 100% якісна картопля і відповідальне виробництво. Чіпси Лейс. Українські від поля до пачки.
Твій світ шоколадних мрій вже не буде таким, як раніше. Морозиво всередині справжнього шоколаду.
Магнат, топ морозиво в шоколаді.
Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Так, що тут? Максимум смаку. Нуль цукру.
Епічний вибір. Дайте коментар.
Кожен раз це відчуття з Пепсі нуль цукру. Максимум смаку, нуль цукру. Епічний вибір.
Менопейс допоможе під час менопаузи.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення, і я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Но-шпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Ще більше спекотних оце знижок в аптеках АНЦ «Копійка Шар».
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводить плями і позбувається бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Ariel Extra Clean. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Не дозволяй рубцям псувати твоє життя. Гель Контрактубекс з потрійною дією. Контрактубекс – експерт з рубців.
Пігментні плями Нівеа Люмінос 630 діє на різні види плям. Видимий результат за 2 тижні. Зменшує плями на 71% за 12 тижнів. Запобігає їх повторній появі. Люмінос 630 від Нівеа для сяючого та рівного тону шкіри.
Тестуй без ризиків. Отримай результат або повернемо кошти.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс стрес мінус. Спокій за ясної голови.
Посуд лишився брудним після миття? Замініть тверді спресовані таблетки інноваційними капсулами Finish Ultimate Plus, які швидше розчиняються і втричі краще очищають посуд, залишаючи його дійсно чистим. Перемивати не потрібно. Найкращий результат миття з Finish Ultimate Plus.
Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуль. Доведеться самому.
Справжній атоксіл по-справжньому допомагає.
Поповнюйте запаси морських делікатесів в Метро. Знижка до 30% на 35 позицій заморожених креветок та морепродуктів. А картка Метро в боті чи додатку за 2 хвилини.
Донька пропонує обрати широку спідницю через моє нетримання сечі. Проте я не згодна і одягаю урологічні труси для жінок Тена Lady Pants. Непомітні під одягом та забезпечують надійний захист. І я можу носити міні.
Тена Леді Пенс. Комфортні як білизна, захищають як Тена в чорному та кремовому кольорах.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Завдяки бактеріям Lactobacillus корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Так хотіла взути нові відкриті туфлі, але грибок не дозволив. Екзодерил лак допомагає боротися зі зміною кольору, потовщенням та деформацією нігтя та може застосовуватися з косметичним лаком. Зроби крок до гарних нігтів з Екзодерил лак від одного разу на тиждень.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Колись давно один майстер намагався створити неперевершений грузинський лимонад із натуральних фруктів. Лімонадів від Боржомі 100% натуральні.
При ранах, саднах та опіках спробуйте Бетадин. Бетадин знищує більшість мікробів та не пече. Бетадин – бренд номер один серед антисептиків.
Спреї для чищення Містер Пропер. Втомились боротися зі стійкими забрудненнями на кухні? Спробуйте очищувальні спреї від Містер Пропер. Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти жиру та бруду.
Цікаво, це я створений для нього, чи він для мене? Яскрава лимонна особистість.
Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Apprezza i momenti della vita, questi dolci momenti. Umore frizzante, sarà emozionante. Regala amore, felicità.
Celebrare la vita.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна — саме та каблучка.
Savoir vivre à la française.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Наше море, наша краса, той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Скучив за свіжістю? Забудь про спрагу.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем. Відчуй життя без алергії.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
Яскраве кіно на новому каналі.
Дихайте. Дихайте рівно. Дихайте глибоко. Дихайте тихо. Дихайте удвох. Дихайте пригодами. Вихідні з 19-ї. Дивись на світ по-новому.
Колись видихнемо. Було і буде.
Незламні та непохитні одесити.
День Незалежності ми проведемо разом.
Столиця гумору. Ми традиційно їдемо до вас.
Із новою патріотичною програмою.
Незламні люди незалежної країни об'єднаються.
23 та 24 серпня о 19-й у Театрі Музкомедії.
Допоможемо нашим захисникам разом.
Приходьте на найкраще шоу країни.
До зустрічі!
У п'ятницю.
Я геть нічого не знаю.
Якщо школа – це другий дім,
Я тут, щоб навчити вас. Ви тут, щоб навчитися.
То у цього хлопця
традиційні методи навчання не підходять для Теді.
Суцільний happy house.
Квадратний корінь із 81.
Що?
Назви столицю Бельгії.
Вафлі.
Бажаю цікавого заняття.
Вечірня школа. Прем'єра. П'ятниця о 19-й. Дивись на світ по-новому.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Ранковий серіал.
А я, до речі, всі фільми і серіали з вами дивилася.
Якщо двері в кіно зачинено.
Скільки ви вже не знімаєтеся? 2 роки?
Колишній актор увірветься у нову професію у несподіваних образах.
А ви слідчий чи детектив?
Повір, крутіше.
Поїхали, мала.
Мала, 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 мала. Скільки можна? Я ж доросла, доросла жінка.
Паніка Вова. Детективний серіал. Завтра з 9 ранку на новому каналі.
Ще раз, будь ласка. Ти кидаєш нас за